Друзі, ось і підійшла до завершення моя риболовля. Риболовлю, в принципі, задоволений. Ловив я в корягах на вудку з боковим кивком. Наживка була опариш і підсаджував я пуфіки, GRIZZLY. В основному сьогодні клювало на кукурузяний, також брало на чесниковий і ще брало трошки на гороховий і пробував я туті-фруті. Теж такі були покльовки, але нічого не зловив. Але саме краще це кукурузяний пуфік GRIZZLY. Зараз вам покажу улов. Отакий, друзі, уловчик. Зараз посчитаємо, скільки тут у нас карасиків. Гарні карасі такі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карасів. О, тільки тікають щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карасів, вісім даже, ось ще один є. Восьмий. Вісім карасів. Я думаю, що непоганий улов. І пліточка, і краснопірочка. Теж такі є. Непогані. О. Отакий, друзі, вийшов уловчик. Клювало зранку і до обіду. Після обіду стало хуже, а потім ближче вже до вечора, то взагалі кльов пропав. Ловив я, друзі, на вудку свою з боковим кивком, тільки прем'єра Необоло, 4,80 довжиною, тест від 30 до 100 грам.